indeed, Your Excellency. Щиро дякую, ваша високоповажність. Я дуже щасливий бути тут. Дякую за гостинність і за зустріч, а також за можливість випити кави. Я вважаю, що це вирішальний момент війни. не війни в Україні. Війни диктатури. Проти свободи та демократії і російська агресія проти України це лише крихітна її частина. До речі, хочу подякувати. Я не очікував, що на нашому сніданку буде більш ніж 50 осіб це просто демонстрація дуже високого інтересу, і я дякую кожному з вас за цей інтерес, тому що це дає нам сильну надію на єдність, солідарність і лідерство. лідерство Франції в Європі та світі. Я радий чути і бачити тут послів різних європейських країн. І мені здається, ми відправляли запрошення в українське посольство. Чи присутнє тут посольство України? Я вважаю, що це дуже погано. Їх запросили, особливо коли пан Т'єрі сказав, що їх запросили. Це символ справжньої єдності всередині України? А це я категорично. Не приймаю, тому що єдність, внутрішня єдність є ключовим фактором нашої перемоги, і це дуже добре спрацювало 24 лютого 2022 року. Якщо вам це буде цікаво, поставте мені питання, і я вам про це дам інформацію. Треба проаналізувати, яка у нас війна, а російську агресію з 24 лютого я можу розділити на три етапи. Хочу лише нагадати, що через три тижні виповнюється 11 років цієї згубної війни, яка почалася з незаконної окупації Криму, російських військ в Криму і російських військ в Донецькій і Луганській області. І я пишаюся тим, що українські збройні сили в 2014-2015 роках викинули росіян з двох третин окупованого Донбасу. Це можливо, але з 2022 року ми маємо кілька етапів війни. Перший етап я можу назвати бліцкригом коли з Білорусі, з Росії, ми мали раптовий напад. З Криму, окупованого Росією, ми мали раптовий напад 200-тисячного російського війська. І за тиждень вони були за 5 кілометрів від мого будинку в Києві. Тоді ми здивували світ. І збройні сили, які були створені нами під час мого президентства. Тому що, коли мене обрали президентом, у нас не було. Ані грошей, ані міжнародного партнерства, ані збройних сил ми зламали російський план Бліцкригу. Знаєте, що нам допомогло в цьому? Що допомогло Україні це зробити? То була хоробрість і рішучість українського народу, єдність і джевеліни, і байрактари, і енлоу. Перша зброя, яку ми мали в своєму розпорядженні, чого Росія не очікувала. І це перший етап. другим етапом стала Херсонська операція, коли ми відкинули Росію від Києва і почали наступ на Херсонську та Харківську області. Ми звільнили від російських військ тисячі квадратних кілометрів дуже успішна операція, контрнаступ. І допомогли зробити це хоробрість українського війська, єдність українського народу і хаймарси. Коли ми знищували російські склади артилерійських снарядів і багато багато іншого. І етап номер три в 2023-2024 роках. Це стабілізація фронту і зрив російського плану наступу. Знаєте, що допомогло нам це зробити? Хоробрість українського народу, трошки розмита єдність і французькі ракети великої дальності «Скальп». Нові французькі танки пане генерали iMAX 10 і багато багато іншого. Французька система радіоелектронної боротьби від Телсмен і багато чого від наших партнерів. Зараз четвертий етап війни. І яким буде цей четвертий етап залежить наскільки ми сильні Багато хто після перемоги президента Трампа очікував, що він завершить війну за 24 години. Зараз це трохи модернізували протягом трьох місяців. То на 100 днів, то на півроку. Я справді знаю, що ключовим фактором нашої єдності буде сила. Путін розуміє лише одну мову. Я з ним працював п'ять років, і мова ця не французька. Він, до речі, зовсім не розуміє французької. І навіть не німецька, і навіть не російська. Він розуміє мову сили. і Путін йде настільки далеко, наскільки ми йому дозволяємо. Путін годується війною. Путін зараз не може існувати без війни. І я Ненавиджу ідею, це буде ілюзія, що гаразд, треба тиснути на Україну, щоб погодилась на жертви і миру можна досягти. Забудьте про це. Ситуація зовсім інша. Ми вважаємо, що щире бажання Путіна тільки одне перемогти Україну і перемогти Європу. Це правда. ми не даємо йому перемогти. Кілька слів про Трампа. Хтось сказав, що Трамп це виклик. Хтось сказав, що Трамп це проблема. Це неправда я як президент працював із Трампом більше трьох років. і саме Трамп першим дав нам летальну зброю. саме Трамп першим ввів санкції проти північного потоку. І це був Трамп, з яким ми досягли багатьох багатьох важливих речей. Це просто зовсім інший спосіб забезпечення переговорів. Трамп людина угоди. Але я не сумніваюся, що президент Трамп тримає в руках кілька козирів. Вікно можливостей дуже вузьке. Але воно існує. Я не маю сумніву, що у Трампа є можливість виграти війну і перемогти Путіна давайте перестанемо боятися шантажу Путіна. Давайте перестанемо боятися Путіна. Будь ласка, не вірте Путіну, не бійтеся Путіна, тому що він годується не тільки війною, але й нашим страхом. Я знаю, про що говорю, і Україна демонструється всьому світові. Так що робити? Пункт номер один. Зміцнюйте та розширюйте наш альянс. Ми повинні перевести економіку на військові рейки. Ми повинні витрачати більше на військові потреби. Треба запросити Україну до НАТО без України в НАТО. Не буде стійкої безпеки на континенті. Не буде жодної форми гарантії безпеки, тому що не існує жодної гарантії безпеки, яка була б ефективною з Росією, окрім НАТО. перш за все, ми маємо бути амбітними. як колись сказав Жан Мон'єр, усі амбітні. питання полягає в тому: маєте ви амбіцію бути чи амбіцію діяти? давайте мати амбіції. Діяти а потім привести нас до перемоги. І я сказав пану тірі, що я був в Брюсселі. Маю честь бути з вами у Парижі. Проведена зустріч у президентській команді в уряді в міністерстві закордонних справ в національній асамблеї, в сенаті Я задоволений результатами цього візиту в понеділок. Я буду в Німеччині на Конгресі ХДС. В середу я буду в Сполучених Штатах. Це життєво важливо, щоб зберегти нашу міцну віру в перемогу та зберегти наше партнерство таким міцним як ніколи раніше. дуже дякую, тому що пан Хірі сказав мені, що я повинен бути коротким і залишити більше часу для сеансу запитань і відповідей. Я у вашому розпорядженні. Дякую.